Що не є релігією, але люди ставляться до неї так само. Бренди в цілому, люди, які вихваляють Adidas, Apple, Hugo Boss тощо. Чатики матусь, все вийшло з-під контролю, коли мої діти стали підлітками. Ці люди стають божевільними. Як ви смієте прислухатися до порад, що вам дав лікар про вашу конкретну дитину? У моєму чаті матусь говорили, що все це єресь, богохульство. Раніше там допомагали, а тепер все скотилося до якогось культу. Не забувайте тих матусь, які хі-хі, алкоголізм у моді, з усіма типовими «я мама винішко тян, подивіться, я п'ю вино в парку». Я не алкоголик, але мої діти доводять мене до цього, і я пишу в інтернеті про те, що мої діти є причиною, чому я п'ю. До речі, про різні види залежності ви можете послухати в одному з наших попередніх відео, посилання в описі та за підказкою в кутку. Типу, чорт забирай, про це навіть мерч роблять, у тому числі для дітей, на якому пишуть «Я причина, через яку мама любить вино», «Я причина, через яку мама п'є». Що це за хрінь? Змінено, оскільки деякі люди вважають, що я надто груба. Мамам потрібно більше підтримки та способів впоратися зі стресом, пов'язаним з вихованням іншої людини, бо ніхто з нас не запрограмований на цю навичку. Це постійний процес навчання, і у світі, де матері повинні бути ідеальними, стрес, особливо в останні кілька років, може довести вас до страшних наслідків, якщо ви необережні. Ви п'єте одну склянку після того, як дитина засне? Це круто, або склянку за вечерею. Але якщо ти потай проносиш алкоголь в Макдональдс, або одягаєш своїх дітей у сорочки, на яких написано, що через них ти п'єш, або якщо ти напиваєшся так, що в екстреній ситуації ти не зможеш адекватно зреагувати, це ненормально, і вам потрібно звернутись по допомогу. Це нормально просити допомогу. Що ненормально, то це вчити дітей тому, що ви ображаєтесь на них і що алкоголь – єдиний спосіб з цим впоратися. Тим, кому довелося зіткнутися із жахливою залежністю ваших батьків, мені дуже шкода. Ви заслуговували на краще, правда. Впливові особи. Коли Чарлі Дамеліо прославилася, боже мій, моя молодша сестра обожнювала землю, якою вона ходила. Чарлі була єдиною, про що вона говорила. О боже, ти бачила нове відео, яке Чарлі опублікувала? Сестричка, Чарлі лайкнула мій коментар. Вона нарешті виросла з цього, але це зводило мене з розуму. Дісней, особливо коли ви їдете до Флориди. Ви уявлення не маєте, наскільки велика влада у цієї мультяшної миші. Я ніколи не забуду історію про актора, який грав Гуфі, якому сказали, ці двоє дітей щойно бачили, як їхні батьки загинули в автокатастрофі. Вони були обезголовлені внаслідок аварії, і їхні діти це бачили.
Ми намагаємось умовити Мікі Мауса, щоб він зустрівся з ними, а поки ти проведи з ними час. Гай, як Гуфі, зробив усе, що міг, щоб підбадьорити їх, але вони все одно були шоковані. Він сказав, що йому треба ненадовго піти, зняв маску і почав плакати. Як би там не було, коли Мікі нарешті з'являється, чорт забирай, обличчя дітей світилися від хвилювання і щастя. Це вплив миші. Це було не так трагічно, але чорт забирай, я бачила силу миші раніше. Працювала у Діснейленді за програмою коледжу, і тієї ночі було оголошено спеціальні додаткові квитки на вечірку піратів та принцес. Прибираючи територію, я бачу, як батьки розмовляють зі своєю маленькою дитиною, яка плаче, намагаючись її заспокоїти. Я підходжу і питаю, що трапилося, і виявляється, що батьки влаштували дитині сюрприз, взявши квитки на цю вечірку, але він злякався, бо там мали бути пірати. Трясця, ці батьки просто заплатили додаткову ціну за те, чого дитина боїться, і в цьому немає жодної логіки. Тож я використовую свою найкращу суперсилу нісенітниці. Я присіла і сказала дитині, що для того, щоб потрапити до чарівного королівства, пірати мали погодитися на угоду від Мікі, що якщо вони спробують зробити щось погане, то будуть вигнані. Дитина повірила мені і навіть захвилювалася, бо так хотіла тепер піти на цей захід. У мене навіть не було костюма, який міг би підтвердити мої слова. Я була просто звичайною наглядачкою, що підмітала картоплю фрі. Але я працювала там і назвала ім'я миші, а значить все, що я сказала, було правдою. Батьки були в захваті, а я, відверто кажучи, трохи злякалася. Поклоніння знаменитостям. Коли англійська група Take That розпалася, на лінію підтримки самаритян дзвонили так багато людей, зокрема дівчаток-підлітків із розбитим серцем, що їм знадобився додатковий персонал через те, що вони були перевантажені. Ці дівчата справді бачили сенс свого життя тільки в цій музичній групі. Деякі схеми мережевого маркетингу. Мережевики були моїм найбільшим страхом. Я боявся їх набагато більше, ніж релігійних людей. Одна жінка провела у мене вдома цілих чотири години, намагаючись мені щось продати. Навіть через чотири години я все ще не був до кінця впевнений, що зрозумів, що вони продають. Здається, вони продавали книги за самодопомогою. Але книги самодопомоги були створені виключно для того, щоб допомогти вам продати більше книг самодопомоги, щоб продати більше книг самодопомоги. Одержимість відомою людиною. У мене є колега, яка одержима Гаррі Стайлзом. Вона подумала, що я збожеволіла, бо не знаю, які у нього татуювання, бо я ж татуювальниця. І одного разу вона розповіла мені про те, як гаряче він виглядає на останній опублікованій фотографії. Вона показала мені фотографію. На ньому була маска і сонцезахисні окуляри, тому ви навіть не могли розгледіти його обличчя, а вона пускала на нього слину. І це не якийсь підліток, з яким я працюю, їй тридцять один.
Деякі види спорту. Я сказав би, що до більшості професійних видів спорту ставляться як до релігії. Цими вихідними не буде англійської прем'єр-ліги по футболу через смерть королеви. Усі мої друзі дуже засмучені і розгублені. І не через смерть королеви, як ви могли здогадатись. Братства та сестринства. Мій колега запросив мене приєднатись до нього в американському футболі. Я з Німеччини. Якщо я йду кудись займатися спортом, зазвичай до новачків ставляться добре, тому що вони новачки, вони ніхріна не знають, ви хочете, щоб вони залишилися, їм потрібно вивчити правила, писані та неписані і таке інше. Але не у футболі. Початківців потрібно використовувати або показати перед ними всі свої навички. Це зайшло так далеко, що один хлопець особливо чіплявся до мене, бо вважав мене надто м'яким. Я дійсно вдячний, що він навчив мене особистим кордонам, але це показало мені, наскільки погана вся ця культура уникнення і наскільки погано те, що американські фільми показують це як щось прийнятне. Це божевільно і токсично. І люди, які терплять це, відчувають себе так, ніби заслужили на право поводитися так з іншими новачками. Крипта. Як дізнатися, чи є у хлопця біткоїни? Не хвилюйся, він сам про це розкаже. Політика. Ви маєте голосувати за політику, а не за того, хто її проводить. Але в той же час ми не повинні допустити, щоб усі люди говорили: ну слухайте, якщо політик придурок, він брехатиме, щоб його обрали. Мабуть, потрібна якась реформа, щоб маніфести стали юридично зобов'язуючими. У політиці явно не вистачає того, щоб була відповідальність і наслідки за невиконання обіцянок, і це необхідно змінити. Кава. Не заперечуйте цього. Я працюю у місцевій кав'ярні для гурманів. Ми проводимо багато часу за чашкою кави, і скуштувати все меню – це наша домашня робота, тому що ми повинні знати, що ми пропонуємо. Але клієнти, які приходять, хоч і не завжди про все знають, знаходяться на зовсім іншому рівні споживання. У нас так багато людей, які щотижня приходять за кількома фунтами кави. Не подумайте, всі постійні клієнти чудові, і ми знаємо їх всіх за іменами. Чесно кажучи, це була одна з найкрутіших робіт, де я коли-небудь працювала, і неймовірно цікава галузь і ринок. Ніколи не думала, що буду так багато знати про бобовий сік. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що на вашу думку виглядає як якась секта. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!